Археологічні дослідження на Черкаському Подолі тривають третій місяць. За цей час було виявлено цвинтар кінця 17 століття, який розташовувався поблизу старої Свято-Троїцької церкви.
Ось у цьому квадраті я цей квадрат копав, натрапив на поховання. Траплялися обвуглені фрагменти, але на тому я значення не надав.
Учасник експедиції Ярослав Кузьменко розповідає, як натрапив на археологічну знахідку початку 15 століття.
Став інші квадрати копати, інший учасник експедиції Антон Дєткін, то він вирішив деякі частини ще трохи прокопати вглиб, про всяк випадок. І вже він натрапив, власне, на цей об'єкт.
Споруда, скоріш за все, не житлова, говорить керівник експедиції Дмитро Куштан, оскільки в ній не було виявлено ані печі, ані вогнища.
Це щось на кшталт землянки, викопаної в піску. Стіни були облицьовані деревом, дерев'яними дошками. В результаті пожежі ця конструкція вся згоріла. От, але дерево обвуглилось, і завдяки цьому, в принципі, воно збереглося.
Можливо, цей об'єкт використовували як господарчу комору, ділиться здогадками дослідник.
Ось перед вами керамічний горщик, який був знайдений нами на долівці житла. І от він був, верхня частина його була зруйнована, коли ці балки горілі упали на нього. І ось вінчик цього горщика, і за типологією кераміки от ми визначили і дату цього об'єкта початку 15 століття.
Дотепер подібних знахідок у Черкасах не було, пояснює археолог. Господарчі ями початку 15 століття виявляли поблизу Зелень-гори, де знаходився Литовський замок. Та цінність цієї споруди ще й у масштабах. Розмір землянки 3,5 метри на 3,5 метри.
Була обшита стіна, і ці дошки після пожежі завалилися вперед. От з цієї сторони ці дошки залишилися у вертикальному положенні, в принципі, так, як і було.
Знахідку розчищають, замальовують, фотографують, готують креслення, а вже потім будуть розбирати, аби зачистити дно та перевірити його на наявність стовпових ям. Так зможуть зрозуміти, як будувалась конструкція, пояснюють археологи. І прогнозують віднайдення знахідок ще раннього періоду. Адже чим більше розширюватиметься площа дослідження, тим більше об'єктів буде виявлено. Вікторія Будавіцька, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.